Відкритість до цього інформаційного сміття, яке випрацьовується пропагандистська машина, і інших джерел інформації у них практично вже немає. Вони ж над цим працюють, над тим, щоб зачистити інформаційне поле. І коли кожного дня з кожного там приймача або там телевізора, або в соцмережах люди чують, ну, практично одні й ті ж фрази, одні й ті ж наративи, то їх свідомість просто не може вмістити щось інше. І тим більше, що у них вже запрограмовані оці меседжі, які співпадають з ними внутрішньо, це виправдовує в їх очах, якщо вони борються там з нацистами там, або з ким вони там борються, з демонами у вигляді українців, то для них це є, ну, я б сказав так, таким своєрідним пояснювальним механізмом їх міфів. І те, що вони посилають своїх, ну, синів на цю війну і практично не протестують, і ви дійсно нагадали, як протестували під час Чеченської війни, першої особливо, солдатські матері, да, що були марші там в Росії. Тоді ще були тільки такі перші паростки демократичного суспільства. Потім все було зачищено. І чи вірю я рейтингам? Ну, будь-які соціологічні рейтинги, це особливо в тоталітарних системах, особливо в Росії, ну, вони, по-перше, немає там незалежних практично вже соціологічних досліджень, а по-друге, вони працюють скоріше, знову ж таки, на російську пропаганду. І для це як певний такий масовий гіпноз, який спрацьовує, коли люди, а люди масовій свідомості, дуже важливо бути в тоталітарному суспільстві конформістським суспільством. От конформізм, він дозволяє пристосовуватися. От у тебе немає суб'єктності, але ж ти розділяєш думку свого сусіда, інших. Всі ж пам'ятають, що якщо ти будеш якоїсь іншої думки, хтось про це дізнається, і далі будуть доноси, далі будуть знову ж таки страшні часи для тебе, для твоєї родини. От і всі так пристосовуються, і ми бачимо, що відбувається обмін, жертва. Вони жертвують своїх синів, своїх чоловіків, а за це отримують там, умовно кажучи, там ковбасу, там, ну, і так далі. Тобто це тваринне існування, там же вимивається людське, а якщо вимивається людське, то немає і людської оптики. Там тільки виключно тваринна оптика. На жаль, мені дійсно жаль, що на наших очах відбувається знелюднення. Тобто, як така людяність стає тільки міфом російської літератури 19 століття. І все. Яку вони, до речі, не читають.
Проте можемо припустити, з огляду на те, що тоталітаризм там, що все ж таки соціологія не відображає справжню картину. Адже якщо люди кажуть, а я як Вася, а що Вася сказав? Правильна відповідь. Коли вони спілкуються з соціологом, вони правильну відповідь намагаються надати, щоб бути як усі. Але це не відповідає їхнім думкам і може бути внутрішній, як це сказати, саботаж.
Вгадати.
Тобто.
Ну, це внутрішня імміграція. Це є такий момент внутрішньої імміграції, він вже історично вкорінений ще з царських часів, потім Радянського Союзу. Люди знайшли такий варіант виживання, навіть не життя, те, що Євтушенко назвав претерпелость. Оце от страшний термін, який він придумав, це претерпелость. І він якраз і говорить про стан, сучасний стан російського суспільства, де людина, втративши свою суб'єктність, стає тим самим гвинтиком і намагається, щоб стояти в якості цього гвинтика не попереду, а позаду, щоб до нього черга не дійшла. Тобто десь як розвивалося саме російське суспільство, воно ще в царські часи, оце та чи інша криза, люди бігли там в тайгу, там в Сибір, подалі, подалі від влади, десь в горах, там сховатися. І це інстинктивний такий момент, він, ще раз підкреслюю, російське суспільство розвивалося, ніколи не розвивалося інтенсивно, тобто не направляло на себе. Воно формувало екстенсивний погляд, тобто засвоєння нових територій за рахунок тих, хто там, як вони називали, першопроходці, да, вони йшли кудись подалі від центрів влади.
Пане Ігоре, яке місце в цьому збудованому таким чином суспільству російському місце займає РПЦ? Це вже питання до вас як до релігіоведа. Навіть для вас зробила пару скринів. Є канали, які діакон веде російський, і його Шульженок чи якось так, який настільки кровожерливий, що навіть гірший за інші Z-канали, тобто збудований на ненависті до всього українського та такому радикалізму, що треба знищувати всіх українців і таке інше. А це ж, мабуть, не випадковість чи випадковість, і що такий от священник виявився. І багато священників їдуть на війну і стріляють, і все таке інше. От про РПЦ ваша думка, вони так і задумувались, тобто там замислювались, такими і мали бути, чи щось пішло не так, і коли воно пішло не так?
Ну, знаєте, да, це довга, довга розмова, але ж в історії Російської православної церкви оцей поступовий перехід від християнства, від христоцентричності до імпероцентричності, він поступово відбувався ще під час Російської імперії. Ми пам'ятаємо, що з 1700 року Петро І відміняє патріаршество, і російське православ'я існує без патріарха 217 років. І над церквою стає так званий священний синод, фактично, який контролюється оберпрокурором священного синоду, тобто державним чиновником. Оце поступова зміна природи, внутрішньої природи церкви, яка стає просто таким ідеологічним апаратом держави. Це продовжилось до 17-го року в там той же Російській імперії, а потім, ну, після певного періоду, там 20-30-х років, в 40-х роках Сталін звертає увагу на цей механізм, знову ж таки, впливу на свідомість людей, і, ну, створюється нова структура, фактично нова структура, яка буде, ну, виконувати забаганки держави. Довгий час під час Радянського Союзу це був такий внутрішній апарат, в тому числі і апарат, пов'язаний з КДБ. Тоді для того, щоб стати просто священником і поступити в семінарію, ну, треба було фактично пройти через певну фільтрацію в КДБ, спеціальний відділ над цим працював. Для того, щоб стати єпископом, ти вже повинен бути агентом.
І оце зростання з державою, навіть як у вигляді своєрідної спецслужби, продовжено було в Росії і вже з нульових років починаючи, фактично з нульових років, ну, в 90-х було ще така можливість мати якусь там певну самостійну думку, а вже з нульових років 21 століття Російська православна церква деградує з точки зору християнства. Вони фактично викреслюють свої проповіді, проповідь християнської любові, милосердя. Так, вони можуть говорити про це, але ж насправді ця зміна відбувається таким чином, що перед нами тільки оболонка християнська, одяг християнський, а внутрішня структура вже, ну, я б сказав так, демонічна, тому що в ці заклики і патріарха Кирила, і ви навели приклад цього священника, і інших персонажів цієї драми, ми можемо побачити серед них людей, які фактично закликають не до любові, а до вбивства, з апології смерті, з демонстрації от таких своїх людиноненависницьких дій. І це не викликає осуду серед російського суспільства, на жаль, і це такий феномен, який вже хвилює православну спільноту світу, вже ставлять питання, чи можливо дійсно визнати ідеологію русского мира як єресь, а самого патріарха Кирила, ну, прийняти відповідне церковне рішення для того, щоб зняти його з патріаршества. Тобто вже є осуд, вже є розуміння, що перед нами такий дуже своєрідний феномен, коли внаслідок зростання церкви і держави, і коли церква йде, обслуговує державу, замість того, щоб бути представником суспільства і мати свій голос і відстоювати нам ті ж права християн, ну, з точки зору любові і милосердя. Замість цього вона просто обслуговує інтереси імперії, інтереси держави. І це страшне, це страшне. Навіть те, що вони, ну, одним з таких єретичних останніх моментів, який викликав обурення серед християнства, не тільки православних, всіх християн, це те, що вони заявили, що це священна війна, і що як Людина, яка там на цій війні загине, то вона буде взята на небо.
Угу.
Тобто це перед нами такий своєрідний мікс із свого прочитання ісламу, і навіть в ісламі і в інших релігійних системах немає такого поняття, як священна війна. Є справедлива війна, але священна війна – це нововитвір, це така єресь з точки зору християнства, що християнські теологи просто в шоці зараз перебувають, коли вони слухають ці наративи, які йдуть з вуст представників РПЦ. І тут я якраз цей концепція справедливої війни, вона дійсно існує, але справедлива війна – це війна захист. Це коли ми захищаємо свою землю, свій народ. Це справедлива війна. Війна загарбників, які приходять на нашу землю, це не є справедливе, тому що це агресія. Вони ведуть себе несправедливо, тим більше, що це не може бути священне. З точки зору християнства, це невігластво назвати війну священною.